Всем привет! шосте декабря дві тисячі двадцять четвертий рік. Знаходжуся Бобринецький район, село Мирне, три тисячі вісімсот дев'яносто моточасів. Е, Вчора ввечері сюди приїхав, трошки поснімали. Зараз вийду, покажу. Зараз з утречка ось тут чуть-чуть бугорочок сняв, зараз його спланірую, вивезу вон туди, де солома стоїть. Тут ось бугор теж був такий. Я завжди приїжджав сюди, кажу, мене цей бугор роздражає. Першим ділом я прийду, кажу, я його сніму. Та вчора розкопав його, тут фундаменти, камні, глина, кирпичі, таке всяке. Та вивезли сюди його. Тут треба розпланувати таку площадочку. Ну, в общем, працюємо. Сьогодні у нас така погодка нельотна. Всім удачі, всім пока.